Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 25 травня 2025 року, і ми знаходимося в місті Виноградів Закарпатської області. На прикладі двох ділянок я хочу показати, як на одній ділянці наші ліани ківі цвітуть, на іншій не цвітуть, і взагалі, що можна зробити, щоб хоча б сподіватися на якийсь врожай. Спочатку подивимося на стан ліан на першій ділянці. Тут у мене три дорослі ліани ківі, жіночі, в крону яких прищеплено аж 4 різні запилювачі. Ці ліани дають щороку солідний врожай. Проте цьогорічні квітневі заморозки їх сильно пошкодили. Врожая тут майже не буде. Вони поволі відновлюються. Але бачимо, що є такі пошкоджені діляночки. Буде, мабуть, з десяток квіток, і це тільки на жіночій частині. Чоловіча частина, тобто прищепи з запилювачами, виглядить, ось вони в мене так із шпагатами помічені, виглядить досить погано. Вони також відновлюються, є прирости, але ось бачимо, що прирости без бутонів. І так на всіх запилювачах. До речі, ці запилювачі я використовував на іншій ділянці. І хочу зазначити, що для захисту цієї ділянки від морозів практично нічого не було зроблено. Зараз до іншої ділянки. Тут ситуація набагато краще. Можемо сподіватися на врожай. Ось бачимо, так розпускаються квітки на пагонах, які пішли, ось такий довгий пагін, уже із бруньок, які повністю вціліли. Таких пагонів, до речі, тут всього два. Ті пагони, які пішли з сплячих бруньок, стартували пізніше. І також з бутонами зараз спробуємо їх показати. Ось вони. Але їх, звичайно, небагато. Пагони з бутонами, але не всі.
Цвісти вони будуть трошки пізніше. Тепер постає питання, як і чим їх запилювати. Ківі Карпат, там друга частинка, не буду туди переходити. Він і так дасть урожай, це вже перевірено, а ось ця частина куща ні. По місту померзли ліани, так само, як у мене на першій ділянці. Тобто запилювачів з квітками немає, а заготовлений пилок, який у мене зберігається в морозилці, вже закінчився. І найцікавіше, однією з частин цього куща є сорт Лушансянг. Так як він починає вегетацію раніше за всіх, то і тут встиг підмерзнути. Але все одно на деяких пагонах я побачив бутони, потім взяв пилок від звичайних запилювачів для зеленоплідних ківі з морозилки, який заготував минулого року, і запилив декілька квіток, і бачимо, що тут у нас є зав'язі. Але найцікавіше почалося пізніше, коли розкрилися останні квітки, і я побачив, що всі останні квітки були чоловічими. Такого з цим сортом ще не було.
13 травня 2025 року практично відцвів сорт Лушансянг, і в кінці цвітіння бачимо, з'явилися такі цікаві квітки, більше схожі на чоловічі. Ось вони тут є дві, і тут є дві. Це при тому, що на цьому кущі вже є зав'язь.
І цьогоріч вперше запилювач актинідії зацвів одночасно із останніми квітками лушансянга. Тому на ці три останні бутончики я одягнув поліетиленовий пакет, поки вони не розпустилися. Коли вони розпустилися, то запилив їх квітками із запилювача актинідії. Потім знову одягнув пакетик. І побачимо, що з цього у нас вийде. Ну, поки бачимо, є зав'язі, і вони тримаються. Чи довго будуть триматися, це вже побачимо. Я зверху біля них поставив тут мотузку, щоб Видно, що саме ці три квітки я запилював актинідією. І як підсумок сьогодні можу з певненістю вказати, що абсолютно протилежний результат по збереженню ліан ківі від морозів на цій ділянці є наслідком вибраного способу захисту від морозів. Вважаю, що єдиним дієвим способом захисту від морозів є дощування. Це вже перевірено не раз, і хоч моя система була зроблена досить примітивно, вже десь я її показував у минулих відео, потім до її модернізації руки, звичайно, не дійшли. Але якщо дійдуть руки, то я думаю, що з використанням таймеру для поливу автоматично взагалі можна спати спокійно у весняні морозні ночі. Отож, друзі, підписуйтеся на наш канал, пишіть, хто як боровся з наслідками заморозків, і головне, який результат. До нових зустрічей!